Тим часом, як зазначають у головному управлінні розвідки України, Путін намагається переконати Лукашенка почати відкриту війну з Україною. За словами представника розвідки України Вадима Скібіцького, відомо, які заходи проводяться Росією для того, щоб змусити керівництво Білорусі вступити у відкриту війну. Він зазначив, що постійно проводяться зустрічі Путіна і Лукашенка, де обговорюється це питання, і Путін намагається схилити Лукашенка до цього рішення. На сьогодні, за даними воєнної розвідки України, біля нашого кордону зосереджено 6 батальйонів. Це і механізовані батальйони, це і батальйони повітряно-десантних військ, так званого командування сил спеціальних операцій. Скібіцький каже, Лукашенко готовий віддати все, що в нього є. Хай це використовує Росія. Але щоб Збройні сили Білорусі безпосередньо не вступали у війну проти України. Наскільки довго буде така ситуація, це буде залежати від того, як будуть розвиватися події на фронті. І взагалі, як будуть розвиватися події у війні Росії проти України, зазначив Вадим Скібіцький.